Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо найсмачніші твої крильця барбекю з соусом AGARAN, соусом азійське барбекю, яке ми розробили спеціально для вас, щоб вам було щось смачненьке поїсти. І так, для цього нам буде потрібно курячі крильця, перша та друга фаланга. Ми їх будемо підмариновувати, тому додамо одразу в ємкість і зробимо таку маленьку хитрість. Також для паніровки нам потрібно буде борошно та картопляний крохмаль. І коли приготуємо вже крильця, нам потрібно буде насіння кунжуту, горіхи, арахіс, крихка цибуля та коріандр. І куди ж без соусу азійське барбекю. І так, спочатку для крилець нам потрібно, щоб крильця добре просмажувалися, зробити невеличкі отвори. Можна це зробити простою зубочисткою або шпажкою, для того, щоб повітря проходило крізь крильця і вони швидше готувалися. І тепер, коли зробили такі отвори, ми трошки поперчимо, посолимо та додамо копченої паприки для димку. Потім крильця помасажуємо і відставимо, щоб вони трошки настоялися. Тим часом ми зробимо наш кляр для крилець. Ми візьмемо сто п'ятдесят грамів крохмалю, сто п'ятдесят грамів борошна. І все це зальємо десь двісті п'ятдесят грамів холодної води. Добре, все це ретельно вимішаємо, щоб у нас утворилася така в'язка маса. Бачите? Тепер візьмемо наш крохмаль, запаніруємо крильця і відправимо у кляр. Крохмаль не пропустить зайву вологу, щоб вона не виходила, і крильця наші будуть соковиті.
Потім у себе вдома ми беремо е- кількість, велику кількість олії і додаємо її у кастрюлю або в сотейник для того, щоб утворити фритюр. Для зручності вам потрібна буде велика температура сто вісімдесят градусів. Ви її можете виміряти е, термометром. Коли олія нагріється, ми візьмемо наші крильця, запаніруємо і відправимо смажитися. Крильця треба смажити протягом хвилин сім. За рахунок того крохмалю вони не будуть чорніти і будуть добре просмажуватися. Суха суміш для паніровки крилець готується з коріандру, насіння кунжуту, крихкої цибулі та подрібненого арахісу. Додаємо нашу суміш і ретельно змішуємо. Досмажуємо наше крильця. І в чому ж ми будемо панірувати, як не в азійському барбекю? Ми додаємо велику кількість соусу. Ми дістаємо наше крильця та додаємо в соус. Додамо ще, ще трошки. І ретельно вимішаємо наше крильце. І тепер обережно викладаємо наше крильце.
І посипаємо сухою паніровкою. Це найсмачніші крильця, які ти куштував в своєму житті. Смачного!